Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Московити, схоже, вже не знають, що їм робити, куди йти далі. От таке враження, що вони сидять там, голову взявши в руки, і думають, а що б ще таке сказати Путіну? Так, щось давно вже я Медведєва не чув, не знаю, що там з ним трафилося, <laughs> чому він не виступає із погрозами черговими для всього світу, там, для України, для Європи, для НАТО. Ну, давно вже ж не було. Ну, ви, мабуть, звернули увагу, що, ну, я вже зачекався, якось навіть заскучав, де він? Чому він мовчить? Так. І якось так в останній час щось воно якось так затихло трохи. Так. Не знаю, це пов'язано з Трампом. Так. З його приїздом до чудового Парижу. Те свято, яке завжди з тобою. Ну, це ж американець писав, Хемінгуей. Так. <laughs> Хоча тепер американці й кажуть, що Париж уже не той. Але ж, ну, той не той. Але Трамп вперше сюди підбирається вже, так би мовити, до Московії ближче. Ну, скільки там Орешнику летіть до того Парижа? Та зовсім нічого. Так. Так що щось там, ну, і я не знаю. Деякі пояснюють оце якесь таке відносне затишшя. Так. З тим, що там Асаду і московитам андрофагам насипали і продовжують насипати у цій же самій, як його, ну, Сирія, чув, є така країна, так. В Сирії нібито там насипають їм, і ситуація розвивається. І я вже відео навіть створив таке, що тут ситуація в певній мірі, якісь паралелі з Московією прокладаються, що якби з'явилися якісь повстанці у Московії, А вони в свій час з'явилися у вигляді Пригожина, то вони просто рушили на Москву, <laughs> не зустрічаючи взагалі ніяких перешкод. Так. Де та армія, ніхто їх не зупиняв, не зустрічав. Кажуть, що навіть розбіглися із Москви кудись там на схід поїхали. Хто на схід, хто в Санкт-Петербург тоді. Але ж факт залишається фактом, ну ніхто ж їх не зустрічав. І якби цей Пригожин був розумніший, <laughs> то він би рухався далі. Що він? Виявляється, він не розумів того, що його знищать після того, як він відмовиться наступати. Раз сказав А, то каже Б, а він Б не сказав. Так, і тому загинув і із соратниками. Але справа в тому, що, ну, шукають вони хоч що придумати нове. Уже ж Орєшнік так, не проканав. Що далі? Ну, що, ядерну зброю застосовувати? Так. Тому вони придумали, ну, якісь наступні кроки треба робити, бо таке затишшя якесь таке. Ну, таке неприємне для московитів андрофагів. Затишшя. Тому що вони ж, ну, збиралися нагнітати ситуацію, як я і казав. І вони після ну, того, як обрали Трампа, вони вирішили ці 2,5 місяці використати із користю, постійно нагнітаючи ситуацію. А це якось місяць пройшов і трохи якесь таке затишшя. Так. А час то йде. Ось ось Трамп прийде, і він уже підбирається отак от, помаленьку, вже до Парижа доїхав, а візьме завтра і приїде до Києва. А що тоді робити? Так, а я не знаю, може, вони там це змовляться з Зеленським, і він приїде сюди. Та й Шольц приїжджав, а чому Трамп не може приїхати до Києва? Ну, спочатку до Варшави, а потім до Києва. От подивитись, який з мене цей пророк. Я, звичайно, лжепророк новоявлений, мене ще в 90-ті роки так називали. Новоявлений лжепророк. Так, але подивимося. А раптом <laughs> пан Трамп візьме і з'явиться в Києві. Ото був би номер. Так, але ж московити вже думають над цим. Ви думаєте, що тільки я один такий розумний <laughs> професор? Ні.
Так ось, що ж Путін заявив? Путін заявив, що він розмістить "Орєшнік", Сармат, Кедр, що там ще, я не знаю. Там багато сатана і інші назви, ніхто не знає, що воно таке. Так. Так от, розмістить у Білорусі. От. Оце новина. Так. Ага, ви думаєте, просто так, я ж географ, хоча й економ. Великий економ, економіст-географ. Так ось "Орєшнік" уже буде ближче стоять до НАТО, до Парижа ближче. Знаєш, не випадково в цей час, коли Трамп до Парижу, так би мовити, підбирається з заходу. А тут реконкіста із сходу. Так. От так. Так що скоро "Орєшнік" поїде до Білорусі. А там уже що? <laughs> А там кордон із Польщею, із Литвою. От такі пироги. Сувалківський коридор і все інше. Не просто так. Оця заява про розміщення "Орєшніка" в Білорусі. Не просто.